Задня дельта канатом в кросовері. Техніка виконання вправи. Спочатку виставляємо кросовер на рівні ваших ключиць. Вішаємо канат і беремо ось таким хватом. Між вказівним і середнім пальцем зажимаємо і тримаємо як шар. Відходимо назад, виправляємо руку так, щоб у нас був вектор від плеча до канату прямий, паралельно підлозі. Відходимо, відставляємо одну ногу назад, піднімаємо. І тепер рух відбувається завдяки ліктям. Лікті йдуть назад. Включаємо нашу задню дельту. Важливий момент – не піднімати плечі вгору і не працювати лопатками. Лопатки ми зафіксували. І на навантаження видихаємо повітря. Також можна поставити дві ноги. Разом виставити трохи вперед, прогнути спинку. Ваша кисть була рівна, і у вас було три точки опори: предпліччя, лікоть і плече на одному рівні. Часті помилки: ми використовуємо біцепс і предпліччя.